Звіт уряду США щодо стану економіки за квітень засвідчив ріст будівництва житла, створення сотень тисяч нових робочих місць і зниження інфляції. Державні посадовці констатують, що ріст показників спостерігається у більшості галузей економіки. Покращення економіки відчувають і пересічні американці. Герой нашого наступного сюжету – мешканець Нью-Йорка. Став відомим 2 роки тому, після того, як його звільнили з престижної роботи. І він вимушений був вдатись до кардинальних кроків, аби знайти нову роботу. З табличкою «Допоможіть, майже бездомний» він щодня виходив на вулиці Нью-Йорка, щоб знайти працевлаштування. Після 2 років пошуків та 8 тисяч розісланих резюме йому нарешті пощастило. Його незвичну історію розповість Марія Юнко.
2 роки тому Пол Неврукі став сумним символом економічної депресії. Він втратив керівну посаду у великій компанії іграшкової індустрії. У розпачі Пол щодня виходив на вулиці Нью-Йорка з великим плакатом «Шукаю роботу». Але зараз він став символом економічного відновлення. Після 8 тисяч розісланих резюме він таки знайшов роботу менеджера у мережі іграшкових магазинів.
I was thrilled. I ran and told my wife, of course, and she was ecstatic.
Я був приголомшений. Одразу сказав про це дружині, вона неабияк зраділа.
Ironically and quite coincidentally, my unemployment ran out the week before my current employer had me start.
Іронічно, що моя допомога з безробіття закінчувалася тиждень перед тим, як мене найняв новий працедавець.
Загалом набір нових працівників у США зростає вже 4 місяці поспіль. Втім, не лише покращення ринку праці стало запорукою успіху Пола. Є тут іще одна таємниця. Після консультації з тренером з працевлаштування Пол кардинально змінив тактику пошуку роботи. Лорен Зандер порадила йому не втрачати оптимізму і дещо підправити зовнішній вигляд.
Можливо, вам слід спробувати виглядати більш модерно, скинути кілька зайвих кілограмів, змінити зачіску і подумати, чи вам справді пасують вуса.
Підправивши зовнішність, 61-річний Пол невдовзі знайшов роботу.
Щоб вийти на вулиці Нью-Йорка з плакатом «Майже бездомний», треба переступити через своє почуття гордості.
Історія Пола привернула увагу медіа, і на його адресу посипалися листи.
She sent us a check.
Одна жінка вислала нам гроші.
I'm sorry. <laughs> It's like
Вибачте, мене це дуже розчулило.
Хоч на щасливий фінал довелося чекати 2 роки, приклад Пола свідчить, що при великому бажанні немає нічого недосяжного. Марія Юнко, Голос Америки.